Всім привіт! Зараз я покажу вам, що в шоколадках від Сільпо. Надіюсь, вони ще продаються. Коштують вони дуже дорого.
Чому від Сільпо? Там написано Сма. Що там?
То тут типу ось ці от штучки.
А виробник хто?
Виробник. Ну, ось тих штучок виробник.
Smarties, чи що це написано? З іншого боку не написано нічого?
Щось ось тут.
Ну, хто виробник? Фігура кролик з молочного шоколаду драже Smarties.
Відкриваємо. Я вибрала синій, бо це мій любимий колір. Такий от кров. А тут навіть ззаді таке.
А, добре, він однаковий з двох боків.
І драже. Ось таке от. Там ще трохи поприліпало. Пробуємо шоколадку. Шоколад як шоколад, постійно говорю.
Як в Миколайчиках?
Пробую драже. Драже як драже.
Ну, але цікава ідея, шоколад з драже.
Угу. Біжіть в Сільпо, купляйте і ставте лайки. Всім па-па!